Що таке іміджева стратегія, навіщо вона бізнесам? Іміджева стратегія – це таємниця успіху багатьох відомих брендів. Давайте розглянемо, як це працює і чому це так важливо для бізнесу. Що таке іміджева стратегія? Вона включає визначення іміджу, створення концепції, позиціонування і імідж. Визначення іміджу – це враження, яке ваш бренд залишає у своїх клієнтів, від вас залежить, яке це враження буде. Створення концепції – це іміджева стратегія, яка визначає, як ви хочете бути сприйнятими і які цінності ваш бренд передає. Імідж – це позиціонування, пов'язане з тим, як вас бачать на ринку та як ви відрізняєтеся від конкурентів. Навіщо вона бізнесам? 1. Іміджева стратегія допомагає залучати та утримувати лояльних клієнтів. 2. Допомагає виділитися на ринку та показати, чим саме ваш бренд винятковий. 3. Впевненість та позитивний імідж підвищують довіру споживачів. Приклади успішних брендів: Apple, Puma, Coca-Cola. Залишайте заявку чи повідомлення, щоб розвинути свій бренд та досягти більшого успіху. Ваш партнер в підтримці бізнесу Галина Фріштак.